В жовтні чи доведеться нам іще залишати якийсь населений пункт?
Висока ймовірність з нашого боку якихось цікавих операцій.
Чи зможемо ми у 25-му році піти у той самий контрнаступ?
Ну, хіба нам дадуть ядерну боєголовку, яку ми влупимо по Москві, понімаєте? Ну, це, да, переламає хід війни, тут вообще без питань.
Хотілося би. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю!
Да, привіт.
Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити, ну, в принципі, актуальним новинам. Насамперед хотілося б розпочати з того, що з'явилася статистика, що у вересні, ну, майже рекордну кількість шахедів росіяни запустили по Україні. Щодо жовтня, чи буде збільшуватися ота цифра, яка була в вересні, там 1339, якщо не помиляюся, і от протягом жовтня, чи будуть нарощувати?
Нарощувати навряд чи, а залишиться приблизно, судячи з карти ностальгії, десь в такому ж відсотковому проявленні, як зараз.
Як щодо масованої ракетної атаки, чи готують у жовтні ну, таку масовану по всій Україні?
Да, воно вже випадає, воно вже випадає, в мене і в колег випадає, буквально вчора на ефірі для іншого каналу дивилися, і воно прям випадає. У мене випадає до середини місяця, прям приблизно 15-16, у мого колеги випало раніше трохи, десь 10, може, ну, приблизно. Коротше, цей тиждень і початок наступного, ну, треба бути обачним, обережним, бо там, як завжди, інфраструктурні штуки задіяні, тилові об'єкти, і атака зводиться до того, от, типу, я не дам тобі нормально працювати. От якось так це можна розцінити, і ми говоримо не тільки про якісь особливі регіони України, ми в цілому говоримо про всю Україну, бо це, ну, масована атака по всій території.
Так, на початку жовтня, пам'ятаю, публікували фейк росіяни про те, що вони застосували по Вовчанську найтакі більш неядерні надпотужні бомби ОДАБ 9000. Згодом сказали, що дійсно це фейк. Тим не менш, чи є у росіян такі бомби і чи мають намір вони застосовувати по Україні?
В такому ключі, прям як вони висрали, навряд чи, ну дуже навряд чи. У них достатньо усіляких кабів, які вони там перероблюють і так далі, і тому подібне. Мене більше смущає, що на Харківському, не тільки на Харківському напрямку, росіяни більше застосовують усілякі хімічні штуки.
Угу.
І це прям зараз не з карт, це прям з інформації, яку я просто знаю і хочу донести, що така проблематика є. І вона стосується не тільки Харківського напрямку.
Так. По ситуації на фронті також не дуже попередній тиждень позитивні новини, власне, приніс, зокрема, відхід з Вугледару. Пам'ятаємо, що після таких важких дуже сильно боїв довелося відходити в жовтні. Чи доведеться нам іще залишати якийсь населений пункт?
Да, у мене виходило, я ж кажу, буквально вчора дивилася, в мене виходило, що, скоріше за все, нам десь також прийдеться відступити від якоїсь території, але там в противіз випадає висока ймовірність з нашого боку якихось цікавих операцій, які будуть мати якийсь, ну, цікавий ефект, такий потужний ефект.
Так.
І в мене склалося враження з мого розкладу, що десь ми втрачаємо позиції, а десь на іншій лінії фронту вони втрачають позиції. Тобто, ну, десь нам довелося відійти, а десь їм доводиться відходити. Тобто має це працювати в обидві сторони. Плюс я вже пояснювала і пояснюю ще раз, вікно можливостей війни, воно скоро закінчиться. Тобто період слякотної осені і зими, в якій кеся-меся відбувається, це не період активних бойових дій, це період позиційної війни завжди. Тобто технікою важко рухатися, піхотою важко також пересуватися, тому що грязюка, багнюка, калюжі, ну, коротше, оця вся історія. Плюс це вичисляється легше з неба дронами, бо будь-який автомобіль, будь-яка техніка буде траки залишати на мокрій землі, і ти просто розумієш, де стоять позиції ворога, а ворог розуміє, де стоять твої позиції, це перетворюється в опозиційну війну. І тут вікно можливості з обох сторін, з нашої, з їхньої, воно от до періоду дощів, які зараз як тільки почнуться, то все, якби закінчилося. От, потім буде зазор, коли підмерзає земля, там ще можуть бути якісь такі, ну, активні дії, а далі, коли починаються сніги і так далі, все знову перетворюється в кисю-місю.
Ну так, стосовно Покровська, яка доля цього міста, тому що зараз відомо, там в 7 кілометрах росіяни вже від міста знаходяться. Найближчим часом чи вдасться нам утримати місто?
Ми поки тримаємо місто, і місто поки тримати і будемо. Тобто там все ще йде питання заторможування їхніх можливостей на підходах до Покровська. Все ще воно випадає.
В будь-якому разі Покровськ – це такі собі ворота до Дніпропетровщини, і вже осінт-аналітики показували, власне, демонстрували кадри про те, що Дніпропетровщина готується до можливого наступу, до оборони, укріплення починають будуватися. І от, власне, чи є загроза для області найближчим часом?
Прям найближчим навряд чи, і там загроза для Дніпропетровської області, вона полягає більше у відтягуванні ресурсів, ніж в бажанні захопити Дніпропетровську область.
Так.
Також ще одна з'являлася цікава інформація, зокрема від західних ЗМІ, публікували про те, що, мовляв, у 25-му році Україна зможе здійснити новий контрнаступ. Мовляв, вже тоді будуть дозволи на удари в глибину, так скажімо, території Росії. Ну і також доїде та обіцяна зброя, яку, власне, надають партнери. Чи зможемо ми у 25-му році піти у той самий контрнаступ?
Якщо у цьому році нас не нагнуть щось підписувати, як вони намагаються нагибати нас щось підписувати, то можливості якихось наступальних дій на 25-й рік дійсно є вище, ніж у цьому році.
Так, стосовно підписань деяких договорів ще поговоримо трохи пізніше. Ще хотіла поточнити про F-16, тому що дуже багато ми про них говорили, коли нам нададуть, надали. Перший час були там і скандали, і там певні втрати стосовно F-16. Знову зараз там з'явилася інформація про те, що Україні передали кілька одиниць F-16, тим не менш, про якісь успішні ураження, успішне їх використання, їх роботу, інформації нуль в мережі. Розуміємо, що краще зараз якби дотримуватися інформаційної тиші, тим не менш, ось це таке затишшя в плані F-16. Це стосується тієї самої інформаційної тиші, щоб не нашкодити, чи все ж таки є якісь певні проблеми?
Ні, там і інформаційна тиша, і якесь збереження, я так розумію, мабуть, збереження ресурсу чи якесь використання F-16 тільки в якихось певних випадках. Тобто ось воно ось так, не масове застосування кожного дня там чи при кожній атаці.
Так. Ну, до речі, буквально днями з'являлася інформація про те, що Україна отримала перші F-16 вже від Нідерландів. І от тут цікаво, чи почнуть вони діяти так, як говорилося це до того, власне, коли їх ще передали. Говорилося про те, що там вони зможуть переламати хід війни і так далі.
Ну, це гучні заяви. У нас зараз немає нічого такого, що прямо візьме і переламає хід війни. Це, ну, хіба нам дадуть ядерну боєголовку, яку ми влупимо по Москві, понімаєте? Ну, це, да, переламає хід війни, тут вообще без питань.
Хотілося би, так.
Але ж, ну, це вносить певні, як по краплі, вносить певні моменти у чашу. Вони застосовуються, і вони будуть застосовуватися більше. Але я ж кажу, вони не застосовуються немає технічної можливості застосовувати їх на всі. І зараз їх не та кількість на всі якісь події, які відбуваються. Їх застосовують точково.
От, причому в мене є підозра, що не всі вони знаходяться передані Україні, але не всі вони знаходяться на території України.
Угу. Ага, навіть так. Так, ну стосовно власне договорів і схиляння України до певних мирних переговорів, хотілося б також поговорити. Говорили ми про другий саміт миру неодноразово, очікували, що там буде вже восени. Тим не менш, от буквально сьогодні з'явилася інформація від Офісу президента, що другого саміту миру у листопаді таки не буде. Чому саме?
З
Щось...
самого початку, коли його анонсували, я казала, там щось не так з термінами.
Ага.
<clears throat> Ну, щось не так з термінами.
Ну, я пам'ятаю, так, ми говорили з вами, так.
Там його будуть якось відстрочувати, щось не так з термінами, їх важко зібрати вкупу, там будуть іще проблеми з тим, в яку дату їх збирати, там іще отаке. І останнього разу, коли ми говорили про саміт миру другий, я казала, що там не можуть домовитися, це як збирати друзів при 30 плюс на шашлики. А я не можу в суботу, я не можу в неділю, а я працюю, у нас срачка, болячка, а діти.
Ну, так.
Ну, давайте зустрінемось на пенсії, і то не факт. То це от оця от історія. Проблема от в цьому.
Угу.
По-перше, по-друге, знову ж таки, важіль тиску який? Ну от ми зібрали другий саміт миру. Чим ми будемо тиснути на РФ? Ну чим? Ну як? Якою історією? Курською історією замало для великого тиску, як це показує, да, зараз момент. Воно там має певні плюси, безумовно, ми їх уже тисячі разів обговорювали.
Так.
Це не та ставка, яка програлася так, як важіль тиску.
Угу.
Чим? Нічим. Ядерну боєголовку нам досі ніхто не дав. Все. Що ми будемо з цим робити? Ну, немає на чому торгуватися. Я так розумію, що із того, що у нас зараз іде, ми намагаємося виторгувати собі час для того, щоб ми намагаємося в цих перемовинах виторгувати собі якийсь час для того, щоб видати якийсь результат, щоб зайти на перемовну позицію на кращому результаті, ніж є зараз. Тобто нам, безумовно, пропонують там, наприклад, да, як проскакує, і там є частка правди, що ми вас приймемо в НАТО, а ви віддаєте свої окуповані території в кордонах, в яких вони є. Да, там, наприклад, все. Але ми вас натомість приймаємо в НАТО як компенсацію, да, в такому ключі. Але нас це не влаштовує. Ми хочемо в НАТО, але трохи з іншими кордонами. І для того, щоб типу ці трохи інші кордони у нас відбулися, значить, нам треба, щоб ви нас потягли ще там півроку, там, я не знаю, рік, до того, щоб ми все-таки видали якийсь результат, наприклад, контрнаступом у 25-му році, відбили якісь значні свої території, і ще в довісок, залізли іще, скоріше за все, на територію ворога, і там наробили лиха, і виторгували собі ще щось.
Так.
І от після цього ми з вами сідаємо і такі, ну дивися, у нас всі козирі в рукавах, у вас всі козирі в рукавах, давайте торгуватися, якими картами хто кого, ну, Б'є, да, і відбій кидає.
Угу.
Зараз у нас з вами із торгів срака, отака, як у Нікі Мінаж. Все. Що нам робить? Нічого нам не робить. Я думаю, що я доступно донесла, що у нас відбувається.
100%. Ну, за основу другого саміту миру, ймовірно, має братися той самий план перемоги Зеленського, який він возив до Сполучених Штатів Америки. І, до речі, тут доволі таке різнилися, власне, свідчення різних західних ЗМІ стосовно того, як же ж відреагували в Білому домі і плюс кандидати у президенти США на цей мирний план. Деякі західні ЗМІ писали, що ну ось ніякого такого там надзвичайного враження не справив той план миру і план перемоги, точніше. Тим не менш, в Офісі президента говорили, що відреагували там з цікавістю західні партнери, американці, власне. Як насправді відреагували, чи підтримали цей план перемоги, і надалі, чи його якісь правки вносять, чи на якому стадії, на якій стадії взагалі?
Правки. Правки. <clears throat> У нас все зводиться до правок. <clears throat> У нас є пункти, які у нас є з вами у вільному доступі. Вони розмиті, достатньо неконкретні, і в цьому теж є проблема. Є тіньові по дияволу пункти, які ми з вами не бачимо, які намагаються партнери докоригувати, тобто побачити ще якісь варіації того, як ці пункти можна розкручувати. І на цьому етапі також починаються проблеми, тому що Штати бачать вирішення питання так, Європа бачить вирішення питання так, які-небудь проросійські європейські країни взагалі блокують і не бачать взагалі ніякого вирішення питання.
Так.
Ну, я утровано, да, типу, Україна бачить це по-своєму, Китай затаївся, Саудівська Аравія, їй цікавить тільки нафта, війна на Ближньому Сході, Ізраїль, Іран і оця вся штука також вносить свої корективи тиску на Ерефію, як певна шантажна одиниця. І все воно висить гамузом в повітрі, і ми розуміємо, що там тільки оце та-та-та-та-та-та-та-та-та, все. Оце перемивання отих от пунктів, як досягається.
Угу.
І да, там частково ЗМІ, я дивилася цей запит, і там частково ЗМІ іноземні праві у тому, що все зводиться, якщо дуже сухо, дійсно до того підтримайте, дайте зброю. Але чому? Тому що ми намагаємося виграти час для того, щоб видати результат, для того, щоб піти на перемовини, на які нас тиснуть наші західні партнери.
Так.
Тобто це виглядає таким чином, що, друзі, дайте нам шанс, будь ласка, і ще раз себе проявити до такого-то там проміжку часу, ну я утровано, да, там, я не знаю, до літа 25-го ми вам видамо результат, не видамо, тоді будемо вже торгуватися на чому є. Видамо, дайте нам, пожалуйста, ще один шанс. Ну, я дуже утрована, але приблизно так.
Угу. От стосовно, ви так сказали, стосовно тіньових пунктів, ну от, власне, Як тільки президент Зеленський повіз план перемоги у США, в мережі дуже багато суперечок було стосовно того, а чому ж українцям насамперед не показали цей план перемоги. Мовляв, це ж не там якийсь конкретний план якоїсь військової операції, а загальний такий ось курс, за яким буде йти українська держава в цілому. Ну і от чи є в цьому плані перемоги якісь такі суперечливі, можливо, так?
Звичайно. Звичайно, так, ну, на них тиснуть.
Угу.
Ну, давайте ж здраво дивитися на цю ситуацію. Ну, правда. Нас, якщо на даному етапі перестануть підтримувати, нам гайки. Нам приходиться включатися в процеси, де хтось пропонує нам торгівлю власними територіями. І ми, скоріше за все, ну не ми з вами конкретно, але з владної точки зору нам доводиться обговорювати навіть такі болючі моменти.
Ну так.
Я вже казала, особливо те, що стосується староокупованих територій Донецьк, Луганськ, Крим. От, а викатувати план, в якому є, по-перше, спільні моменти, які ще ніхто не на карандашик не поставив і ще ніхто не сказав, да, нас це влаштовує, якщо вас це влаштовує, це підняти всередині країни, як завжди, кіпіш, срач, скандали і мордобої.
Угу.
Тому що буде частина людей, яка з цим погоджується, частина, яка не погоджується, частина, якій плювати, і там, я не знаю, частина військових, яким окей, бо вони втомилися, яким не окей, тому що за що ми воювали, ну і все інше. І це, ну, це вибух всередині країни.
Ну так.
Плюс це називається розказати всім про свої плани і діліть шкуру неубитого медведя, ото як ото кажуть.
Угу.
Все.
Ну, але чи буде представлено після того, як дійдуть консенсусу партнери?
Там поки ми побачимо після Рамштайну якісь пункти, знову ж таки, загальні і такі, ну, ті, які можна показати, але поки ми нічого не побачимо з вами.
Так. Угу.
Ми будемо з вами дізнаватися про певні такі моменти тупо постфактум.
Угу. До речі, так, Рамштайн 12-го, якщо не помиляюся, має бути вперше, мабуть, на рівні представників держав, глав держав. І от чи варто очікувати якихось таких важливих рішень, можливо, те, про що ми говоримо вже давно, там дозвіл на удари вглиб території Росії і так далі.
Я дивилася це питання буквально вчора зі своїм колегою, ну, там таке, ну, чесно, да, воно історичне, безумовно, з історичної точки зору, воно історичне, все зрозуміло, але так, щоб, да, гучні заяви, безумовно, будуть, питання в діях.
Угу.
От з діями починається якась бідося. Да, ми почуємо багато заяв, ми і так далі, тому подібне, але ми отримаємо в діях менше, ніж поназаявляли. Тобто я би не сказала, що це прямо фурор, історична така штука, з якої ми прям виходимо, і Зеленський за пазухою тіліпає 10 тисяч ППО, 100 тисяч снарядів і я не знаю, дві сотні F-16, прям на горбу тяне до України.
Ну, ясно.
Ні, там не так. Якби було так, я би вам сказала, клас, фурор. Випадає воно достатньо, ну таке, да, багато гучних заяв, да, багато класних заяв, ми підтримуємо Україну, класно, класно підтримуємо, тримайтесь, братани, пум-пум-пум, все.
Посередній, так, наскільки можна? Ага. Угу.
От, ну, якби ми вам даємо, безумовно, там озброєння, да, ресурс дадуть, так, але прям феєричним це Рамштайн назвати, ну таке. З приводу НАТО одразу вам відповідаю, бо теж дивилася це питання. Там теж дуже хитра штука. Ми вам оголосимо пункти, по яким, можливо, ви станете оце членами у члени коли-небудь в членстві <laughs> в НАТО.
<chuckles>
Ну, типу, там іще якісь бюрократичні штуки, які ми маємо виконати, за яких умов, через скільки років, щоб, можливо, нас кудись взяли. Тобто там, знову ж таки, бюрократична волокіта.
Мгм. Ну так, а до речі, сьогодні буквально нардеп Корнієнко говорив про те, що, можливо, ми станемо частиною НАТО раніше, ніж частиною ЄС. Наскільки вірогідна і наскільки можлива така історія, тому що зазвичай, ну, вважалося інакше зовсім.
Ні, нам щось запропонують дійсно в рамках правосуддя, але от воно знову, розумієте, ну, типу, воно от випадає через достатню бюрократичну волокіту з якимось але, але, але.
Мгм.
Ну, типу, а ми побудуємо, ви якби не члени НАТО, вроді члени, вроді не члени НАТО, але на п'яту поправку не розраховуйте. Але там, не знаю, на заводик британський, ну, я дуже утровано, да, чи європейський на своїй території, поки не розраховуйте.
Так.
А ми про це поговоримо тільки коли закінчиться війна. І про це ми поговоримо тільки коли закінчиться війна. І про оце, про оце, про оце, про оце. Ви якби наш член, але бейджик ми вам не дамо.
Мгм. Ну так, тільки на словах, так.
Ну, ви зрозуміли, да. Да, типу, це ми дуже вас раді бачити, дуже раді вас бачити, тортик дожеріть, чайок допийте і валіть звідси. Ну, я так, дуже утровано, але щоб просто було розуміння, що таке довбана геополітична політика велика.
Мгм.
Дитячий садочок, тільки ставки там, ну, зовсім не як в садку.
Так. Ну, дійсно, на жаль, так і є. Стосовно внутрішньої ситуації в нашій державі, останнім часом дуже активно обговорюється знову ж таки можливість проведення виборів. Був такий бум навесні, пам'ятаємо, коли нібито спливав термін Термін каденції президента Зеленського. Зараз знову почали обговорювати. The Economist писав про те, що Зеленський, щоб, мовляв, задовольнити прохання партнерів, може таки піти на цей крок і все ж таки провести вибори. Наскільки можливо це проведення у 25-му році?
Поки мало ймовірно, знову ж таки, це розганяють з точки зору того, чи підпишемо ми з вами щось, типу там заморозки або якоїсь подібної історії, в рамках якої можна провести. Якщо підпишемо, будуть тиснути на вибори. А якщо не підпишемо, а ми поки не пропідпишемо, якби, якщо не додавлять зовсім, а про намагання дайте нам ще часу, щоб ми у 25-му кудись там що-небудь вам продемонстрували, то там поки в мене, що у мене також дивилися це питання, що у мого колеги випадало дуже хитро, там може бути якийсь добір чогось кудись, тобто вибори не у Раду і не президентські. Верніше як, може там і в Раду, але як формат добору якогось.
Ага.
Ну, коротше, якась дуже така незрозуміла вибіркова історія, але не про глобальні вибори.
Ну, так. Просто насправді, ну, скільки вже разів говорили, що вибори в умовах війни – це абсолютно, ну, така не дуже історія, тому що ніхто не знає, як саме їх проводити. Частина території під тимчасовою окупацією, купа людей виїхали, є військовослужбовці, які на фронті, як голосувати, де голосувати, ну і так далі. Безпекових штук купа і купа небезпек. Тому, ну так, величезне питання. Також розганяли стосовно теперішнього часу, от, власне, розганяли інформацію про те, що, ймовірно, Буданов піде у відставку. Наскільки ця інформація може відповідати дійсності? Чи все ж таки <laughs> диму без вогню не буває і чомусь же ж про це заговорили?
Там є напруження, і напруження серйозне є між ГУР, між апаратом президента, воно фігурує. Я коли почала перший раз дивитися по цим чуткам, воно мені нагадало частково ситуацію, як з Залужним свого часу.
Залужним, так.
Да, типу є, там є натяки, і у нас дійсно будуть якісь зміни всередині. І там, ну, там 12 фігурантів, там не тільки це стосується пана Буданова, чи тільки там ОП, там і фігурує і не тільки Умєров, там, походу, і питання до Єрмака. Там, коротше, там є внутрішнє напруження між декількома політичними вагомими блоками.
Угу.
І це називається хто кого з'їсть от в цьому політичному напруженні.
Оцих перетрубацій таких варто очікувати до кінця року, чи все ж таки вже там на початку?
Да, це як це ні, це от якісь, ну там плюс-мінус найближчі події, скоріше за все до кінця року. Як не крути, щось ми там побачимо, якісь зміни, вони несуться, скоріше за все, до кінця року, якщо не до кінця осені. Як такої, бо воно випадає, і там дійсно, ну от я зараз навіть, да, ми з вами говоримо, я викладаю, що там вообще, там вежа, ну там всередині, ну оця вся історія.
Так.
Непевні внутрішні напруження і, коротше, вияснення отношень.
Угу. Зміни підуть на користь?
Частково.
Угу.
Тобто у нас, як завжди, 50 на 50. Когось замінять, і це є класним рішенням, когось замінять, і це іще гірше гівно, ніж було. Ну, типу так.
Так, ну на цьому будемо три крапки ставити. Сейраш, дякую за цю цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну, на цьому все, власне. До зустрічі і бережіть себе.